Товариство «Mens Сервіс» відкрило уже дев'ятий на заході України і перший у Тернополі авторизований сервісний центр. У ньому проводиться гарантійне та післягарантійне обслуговування побутової аудіо-відеотехніки, цифрової техніки найрізноманітніших виробників. У кожному місті сервісний центр «Mens Сервіс» обслуговує понад сто відвідувачів на день. Вони можуть отримати і безкоштовні консультації щодо усієї техніки. Однак Тернопільський сервісний центр має свої переваги. Тут обслуговують техніку найбільшої кількості брендів – майже сімдесяти.
Щодо унікальності сервісного центру в Тернополі, е, в- унікальність полягає в тому, що, ну, по-перше, великий перелік брендів. Тобто кожна людина, яка придбала техніку, має можливість її обслуговувати тут. Е, Крім того, тобто незалежно від того, де вона її придбала, в будь-якому магазині, будь-який виробник.
Якісні послуги у центрі надають висококваліфіковані спеціалісти. Перші відвідувачі авторизованого сервісного центру задоволені.
Я вперше звернувся в цей сервісний центр, і дуже швидко відремонтували телевізор. Я задоволений роботою цього сервісного центру.
У час, коли більшість підприємств мінімізують діяльність, скорочують своїх працівників, «Mens Сервіс» розвивається. Новий сервісний центр у Тернополі – не межа. Для зручності клієнтів такі ж центри будуть створювати і в інших містах. Розташований сервісний центр «Mens Сервіс» на східному масиві по вулиці Монастирського, п'ятдесят.